Майже сімдесят нардепів відмовились ставити свої підписи під зверненням до спікера Верховної Ради про позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від заборонених проросійських партій. Про це повідомляє Рух Чесно, посилаючись на відповідь нардепа з фракції «Слуга народу» Олега Дунди. За його словами, фракція «Батьківщина» майже у повному складі відмовилась ставити підписи під ініціативою, яка передбачає винесення цього питання на порядок денний. Всі члени фракції посилались на лідерку Юлію Тимошенко, зазначивши, що це її рішення. Таку ж позицію зайняла фракція «Слуга народу», зокрема голова фракції Давид Арахамія та його заступники, а також заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко. Наразі є дев'яносто шість підписів із ста п'ятдесяти необхідних. Збір продовжується.